Нарізний камінь закладений, земля освячена. Усе під будівництво храму поблизу залізничного вокзалу. Споруджувати нову Свято-Михайлівську церкву планують вже весною. Допомогти у будівництві пообіцяв особисто і міський голова Рівного.
Я дуже сподіваюся, що ми збудуємо цей храм. Тим більше кураторство над цим храмом візьме залізниця і місто. І я ж розумію, що ваші слова – це аванс для мене. <laughs> Обов'язково в наступному році в бюджеті будуть кошти, і ми говорили з паном Груником, і громада підключиться, і от бізнесмени, я бачу, наш депутат пан Бабат підключився.
Крім того, допомагають у зведенні храму і рівненські залізничники та небайдужі меценати. Настоятель Свято-Михайлівської церкви розповідає, що побудувати храм потрібно мінімум 1,5 мільйони гривень.
До будівництва храму прилучилося ряд меценатів, таких як Груник Іван Степанович, Мулявка Олександр Гнатович, а також велику частку у будівництві буде брати Олександр Володимирович Бабат. До його я звернувся на самих початках у 2009 році. Разом з ними виробляли документи реєстраційні, брали витяг з єдиного державного реєстру на землю.
Громада Свято-Михайлівської церкви зареєстрована ще в 2009 році. З того часу, каже отець Богдан, і плекають надії на зведення власного храму для здійснення молитви.
У Святому Писанні Господь сказав, що засную церкву, що врата пекельні не здолають її, де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там і я серед нас. Саме у християнстві будуються храми Божі на славу Божу і на спасіння наших людських душ. Саме у святому храмі відбувається найбільша тайна із тайн. Людина обожнюється, єднається із Христом, причащаючись святими дарами Святої Євхаристії, тіла і крові Ісуса Христа.
Усім, хто хоче допомогти у спорудженні храму поблизу залізничного вокзалу, релігійна громада просить перераховувати кошти на банківський рахунок, реквізити якого ви зараз бачите на екрані. Олександр Туз, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.